Гердани – традиційні українські прикраси, які використовуються для прикрашання шиї. Вони можуть бути зроблені з різних матеріалів та мати різні форми та оздоблення. Гердани мають велике історичне і культурне значення в українській культурі. Чому ж я обрала саме голуба для своєї роботи? Голуб є важливим символом в багатьох культурах, включаючи українську. Український голуб часто асоціюється з миром, свободою, гармонією, чистотою і добром. Він також може символізувати незалежність, надію, кохання та щасливе майбутнє. Отже, голуб має глибокий символічний зміст в українській культурі і відображає такі цінності, як мир, свобода, незалежність та кохання. У цих контекстах голуб набуває особливого значення, що підкреслює його роль як символ миру, незалежності та
Show me how you're proud. Tell me how you reach the moon. My father away.